А горам завжди значно важче жить. Рівня ніщо, вона як є рівнина. На горах небо з моря не лежить, ховається в них пташка і звірина, а гори не ховаються, стоять такі, як є, усім вітрам відкриті. Комусь же треба небо підпирать, щоб нам було надійніше у світі. Комусь же треба бути першим у ряду, приймать на себе грози і лавини, і від рівнин відводити біду, собою прикриваючи рівнини. Вони відкриті і тому січуть їх і дощі, і хвищі палить з мора. Тумани сліплять та морози б'ють, та гори вистоять, на те вони і гори.